Біжу я якось мимо цирку, ну, не того, що з клоунами, а сталкерського на затоні. І що ти думаєш? Звичайний день, нікого не чіпаю, просто шмаляє сонце, розплавлена земля під ногами, аномалії сиплять полум'я так, ніби хтось гриль включив на всю потужність. Земля потріскана, як губи після 5 днів без горілки, а із-під землі магма, реально, тече собі лава, бурлить, шипить. Я аж ступив назад, а то вже не земля, то пекло дихає. І тут бац, мій детектор ведмідь пікнув. Пік, пік. Ну, я думаю, ага, щось цікаве тут крутиться. Або зараз загорюсь, або озолочусь. Лізу я, значить, у саме полум'я. Бігав, бігав по колу, як дурень з пробитим фільтром. Гаряче. Тріщить, а детектор не мовчить. І тут воно. Одним вибухом полум'я артефакт магма злітає вгору, прямо в повітря і зависає. Наче його сам чорт тримає за шкірку. Світиться, крутиться, і ти розумієш, або зараз береш його, або буде вже пізно. Але ж то температура така, що екзоскелет мій ніби з шоколаду зроблений почав плавитись. Я реально відчув, як мені шкарпетки до підошви прилипають знизу, а піт капає зверху. Кидає, значить, все і ривком через аномалії, як Рембо на мінному полі. Там полум'я, тут полум'я, тут магма, а я посередині як недопечений шашлик. Фух, і все ж ухопив артефакт магма мій. Артефакт магма. Схоже, гірські вкраплення всередині мають власне гравітаційне поле. Рідкість нечастий, тип аномалії термічний, вага 0,55 кг, ціна 20 тисяч купонів, термозахист слабко, вплив радіації помірно. Я вже на півдорозі до торговця, так що, брате, як побачиш цирк без клоунів, тікай, бо там магма всередині і жартів не буде. Дякую, що дивилися дане відео до кінця. Не забудьте підтримати це відео лайком, це дуже допомагає просувати контент. Якщо ви ще не підписані, підпишіться прямо зараз і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Пишіть у коментах вашу думку, діліться з друзями і побачимося вже зовсім скоро у наступному ролику.